Майже 40 років минуло з того часу, як не стало народного художника. Втім, і досі творчість Ростислава Палецького надихає майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Для них вже у восьме проходить змагання в різних номінаціях та жанрах. З кожним роком збільшується діапазон робіт, майстерність авторів. Цього разу на конкурсний відбір подало свої роботи більше 120 майстрів. До участі відібрали 27 творів, а переможців в підсумку вийшло 5.
Вразили в цьому році особливо роботи із соломки, плетіння із соломки. Це взагалі захватує дух, це настільки сонячно, настільки, от, здається, що стоїш серед пшеничного поля і хочеться от так, чуєш легенький подих вітерця. І, ну, роботи взагалі, чесно, настільки вражаючі, що, ну, я дивуюся, як так можна зробити таке диво своїми руками.
Цьогорічні конкурсанти приїхали з різних куточків Одещини, але в їхніх роботах відчувається спроба своєю творчістю осягнути всю Україну. Колекція українських ляльок-мотанок однієї з лауреатів премії отримала назву «Ми разом», аби ще раз підкреслити важливість ідеї духовного і національного об'єднання.
Я очень много лет изучаю куклу ляльку-мотанку и изучаю несколько более глубоко, то есть технику, историю, корни. И, естественно, приходится, изучая куклу, касаться всех районов Украины, насколько это можно. Конечно, это непаханное поле, и можно всю, и нужно, и можно всю жизнь изучать. Конца и края, конечно, нет.
Авторські роботи дійсно вражають, дещо наївні, але дуже щирі і близькі українській свідомості. Сам Палецький стверджував, що символіка народного мистецтва тим і прекрасна, що зрозуміла людям насамперед простотою форм і ясністю думки. Сподіваємося, українські майстри і надалі плекатимуть традиції народної творчості і розвиватимуть їх для нащадків.